Всім доброго здоров'я. Вітання з Дніпропетровщини. Заїхав я на іншу ділянку сої, де у нас був дощ, хороший дощ. Не знаю, скільки міліметрів, но я думаю, що більше п'ятнадцяти так точно, а то і всі двадцять, тому що вода в полі стояла. Це було дві неділі назад. Потім влупила жара. Ну просто охрененних дві неділі жари. От, рішив заїхати показати, що у нас тут робиться з соєю. Соя почала скидувати листя. Скидувати листя. Навіть той дощ, ну, не спас її від цієї спеки. Так, давайте так подивимося. Вона по коліна виросла. Вологи тут, ну, вологи той вже нема. Дві неділі спеки, щоб ви розуміли. І вологи. Вологи нема. От вам. От вам і дощі, якщо вони і є. А толку з цього, толку з цього, коли воно смалило так, що капець. Так. Ну що, вирвемо якусь рослинку, порахуємо бобики. Ну так, настрою не дуже. Настрій не дуже, скажімо так. В зв'язку з тим, що в нас робиться на полях Дніпропетровщини. Так, соя Вітбі. Дивимося. У нас гілкування є. Дві гілочки. Порахуємо бобики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять бобиків вона формує. Ну, верхньої гронки в неї нема. Листя розпочала скидувати. Так, боби, що у нас тут боби? Боби наливаються, не попечені. Ну, як ви думаєте? Я думаю, що не попечені. Ні, боби не попечені, наливаються.
Самі соїнки наливаються. Ну, щось буде. Бачимо, що хорошого, скажімо так, мало. Ну, я, в принципі, перший рік і не розраховував там на дуже гарний врожай. На дуже гарний врожай і не сильно розраховував. Завжди хочеться, але треба бути реалістом. Чистоту ми витримували, все нормально. А от, а от по тому, що відбувається з соєю, самі можете бачити. Ну, тут візьмемо та що, ну це теж гілкується. На, на гілці виходить раз, два, три, чотири, п'ять. На другій гілці раз, два, три бобика. І ще ось маленька. Чотири. Це вже дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ну, не знаю. То не півтори-дві. Якщо буде мать, це буде дуже, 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 дуже гарно, я думаю. Дай Бог. Ну, є ось тут дерева, да, непогані, обкидані. Геть ось ветка, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Так, і ще ось у нас є на ветки тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. І остання ветка тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. Це у нас окрема стоячка, стояча рослина. Окрема стояча рослина. Там, де вони в кучки, то, звісно, такого немає. За що я завжди кажу, що потрібна, потрібна розстановка. Розстановка на сої має велике, превелике значення. Так, отак коротенько покажу, показав, що у нас робиться на Дніпропетровщині. Що навіть дощі не особо то її і врятували. Той дощ.
Він, можливо, навіть зіграв злу шутку, як то кажуть, парілку устроїв. Ну, немає, тріщини пішли. Після такого доща пішли тріщини. Соя в нас по дисковці. Це також перший раз. Думаю, що наступного року, якщо дай Бог цього року все соберемо урожай, наступного року або зробимо рихлення, або оранку. Спробуємо посіяти по оранці або по рихленню. Або і по тому, і по тому будемо, будемо експериментувати, шукати свій варіант. Пробувати потрібно. Не спробуєш, як то кажуть, не, поки не наб'єш шишок на голові, пригибатися не будеш. Тому працюємо далі. Слід, а ви слідкуйте, що у нас буде получатися. Підписуйтесь на канал. Все розкажу, покажу. Все, на все добре, поїхав далі.